Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Я хочу продовжити тему вчорашньої нотатки і не знаю, чи ви чули, напишіть про такий вид богослов'я, який називається богослов'ям сили, Dominion Theology, теологія влади, теологія домінування. Ця теологія домінування говорить про те, що віруючі повинні взяти владу поступово на землі в усіх сферах впливу. І таким чином втілювати Царство Боже, беручи владу, насаждаючи принципи Царства Божого на землі, і таким чином встановлюючи, виконуючи те, що Слово Боже, хай буде Царство Твоє на землі, як і на небі. Якусь частинку цього богослов'я раніше, зараз вже не так, раніше проповідував Лідяєв, саме оце брати владу. Я думаю, що зараз вже в нього трошки по-іншому до цього підхід, але я не про те. Так ось, дивіться, що цікаво. В ці дні президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зробив заяву, що він буде робити різні дії для того, щоб забрати, обмежити упередженість проти християнства в Сполучених Штатах. І ось віруючі християни плещуть в долоні, радіють, що це наступила наша епоха. Так ось, дивіться, це те, що робить Трамп, це найочевиднішим чином саме оце Dominion Theology, оця теологія управління, влади, сили. Тому що те, що відбувається, та насаждання християнських, нібито християнських цінностей силою. І знову ж таки, я вам скажу так, до Трампа в мене питань нема, він є той, хто є, і ті, хто повірили, що він хтось інший, це зовсім інша річ. Я хочу говорити до християн. Дивіться, якщо проаналізувати, чи християни Сполучених Штатів знаходяться в притісненні і в гонінні в Сполучених Штатах, абсолютно ні. Якщо подивитися, то в церкві всі ходять вільно, можна вільно проповідувати Слово Боже, можна... Всі, подивіться, які свята в Америці святкуються, всі практично стандартні християнські свята, спокійно, святкуються відкрито, без проблем. І я собі думаю, все ж таки, в чому проблема християн?
Якщо християнство очікує, що їхню працю буде виконувати влада, то це вже не християнство, це вже культ, це вже фальшива релігія. Тому що Христос ніде не сказав, що християнські принципи повинні проповідуватися або насаждатися силою з боку влади. Та? Християнам сказано: моліться, щоб вас не чіпали. Ось все, моліться, щоб влада вас не чіпала, і ось все це те, що говориться у Біблії, якщо в цьому питанні. Ось мені цікаво, дивіться, ті християни, які осуджують українських християн, які повстали проти корумпованого проросійського президента свого часу, які сьогодні повстають проти страхіття, яке творить російська, я вже не буду говорити православна церква, протестантська церква, осуджують, що ми, як українці, ліземо в політику. А ось американські християни, які відстоюють Трампа як месію, як помазаника для Америки, це не насторожує, це не тому, що він прийшов, щоб дати християнству життя. Та, таке хтось десь написав друге пришестя Дональда Трампа. <laughs> Ось, дивіться, апостол Павло казав, що там, де багато гріха, там багато благодаті. Що це мається на увазі? Дивіться, що хоче християнство на сьогоднішній день? Скажімо, чому так радіють трампісти в Сполучених Штатах? Тому що Трамп виконує їхню роботу. Замість того, щоб віруючі мобілізувалися і проповідували Євангеліє в його чистій формі, вони тільки відстоюють свої права як людей для того, щоб їх не притісняли. Хіба не говорить Слово Боже, що ті, хто хочуть жити благочестиво, будуть гонимі, що ті, хто захочуть проповідувати Слово Боже, будуть гонимі. А ви хочете створювати собі такі зручності, крім усіх зручностей, що є, та? Щоб навіть влада притісняла інші якісь маргінальні групи, які, можливо, добилися <laughs> собі якихось прав. Я зараз не говорю про те, що все це дике треба легалізувати. Ні, я не про це. Я говорю зараз не про владу, а про віруючих людей.
Знаєте, як один віруючий чоловік, який десь років 30 живе в Америці, коли почав звинувачувати Україну, що Україна повинна була не боротися, не протистояти, не брати в руки зброю, але коли в нього запитали, а що ти будеш робити, коли до тебе залізе в дім злодій, він сказав, у мене є зброя, я зразу пристрелю. Ось вам наше християнство. Коли справа торкається когось, ми його заганяємо в наші релігійні рамки. Коли справа торкається нас, мого не чіпай. Ні, не чіпай ні хліба мого, ні води моєї, менше з тим грошей і так далі. Дивіться, як, наскільки ми стаємо цим заангажованим політичним, безхребетним єством, я скажу так, тому що насправді ж ми ж то будемо осуджені Словом Божим. І ми так, бо знаєте, що відбувається, коли ми боремося за Трампа як за такого? І я говорю Трампа, тому що це зараз яскравий приклад. Я взагалі не за нього як людину кажу, це типова світська особа, типовий політик, а політиків чистеньких практично не буває. Це людина, яка любить владу, яка любить гроші. І його підтримують християни, які хочуть влади, хочуть грошей, хочуть спокійно жити своє життя в розкоші, і щоб не напружуватися для виконання Божої волі, Божих заповідей, Божих принципів. Тому що за них це робить влада. Ану, розкажіть мені, то чи християнство це, коли влада за нас виконує велике доручення? Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки є для вас благословіння, поставте уподобайку, підпишіться на мій канал, в описі є інформація, як можна фінансово підтримати розвиток цього каналу і взагалі моє служіння. Поїздку, яка дасть Господь, буде в Україну в липні місяці цього року знову, четверта поїздка від початку повномасштабного. Ми з чоловіком, дасть Бог, поїдемо майже на 3 місяці. Ну, шалом, пильнуймося.